Всім привіт! У цьому відео я вам детально розповім і покажу, як можна без особливих складнощів швидко скачати відео та фото з Instagram на телефон в галерею. А для початку я попрошу вас підписатися на мій канал, адже незабаром ви зрозумієте, що він став для вас дуже корисним інструментом. Завантажити відео зі своєї сторінки чи сторінки друга, різниці у цьому немає. Багато хто говорить, що це неможливо, що спеціальної функції у додатку Instagram немає і не було. І чи буде. Нам цього не відомо. І це правильно. Спеціальної функції для завантаження матеріалу в галерею немає, і це легко пояснити. Instagram турбується про безпеку своїх користувачів. Так ось, для початку я вам розповім спосіб, як скачати фото з Instagram, не завантажуючи додаткових додатків на свій телефон. Найпростіший і найшвидший спосіб – це звичайний скріншот, який можна зробити за допомогою будь-якого смартфону чи планшета. У мене, наприклад, на телефоні це одночасне натискання двох кнопок на корпусі збоку. На маленьку натискаємо і нижню кнопку, якою зменшуємо звук під час перегляду відео. Отак. Натиснули і отримали скріншот. Він іде автоматично в галерею, де зберігаються усі ваші фото. Далі ви можете відразу відредагувати або вже після того, як знайдете його в галереї. Тобто потрібно буде привести скріншот у приємний вигляд. Обрізаємо та отримуємо красиву доглядну фотографію. Все готово. Не треба нічого зайвого вигадувати. Все легко. До речі, в мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про заробіток в інтернеті без вкладень. Переходьте, там більше інформації, будемо з вами спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти гроші. Тепер я розповім вам, як завантажити відео з Instagram. Я намагалася, шукала, але не знайшла функції у додатку Instagram, як скачати відео, але є досить швидкий варіант та зручний. Наразі виготовляють смартфони з додатковою функцією, де є запис екрану. Вона знаходиться у шторці, опускаємо шторку та шукаємо. Запис екрану. Тепер знаходимо потрібне відео та натискаємо запис екрана. Записали, зупинили, зберегли.
Після цього можна відредагувати, обрізати довжину і все. Воно тепер у вас в галереї. На планшеті в мене є така кнопка «Запис екрану». Так, це дуже зручно. Ось у моєму телефоні немає такої функції, але у мене є додаток спеціальний, який я скачала і ним користуюся. Він мені дуже подобається, я вже звикла до нього. І за допомогою цього додатку я записую відео в інстаграмі або там в Ютубі, Тікток, де завгодно. Дякую всім, хто подивився моє відео до кінця. Сподіваюся, інформація була для вас корисною і ви знайдете для себе щось цікаве. До нових зустрічей! Побачимось!